Працівники Рівненської військової ремонтної бази нині виходять у дві зміни. Адже через складну ситуацію на сході країни потрібно якомога швидше повернути до життя значну кількість бойових машин та спецтехніки. Аби самохідна артилерійська установка знову була на ходу, фахівці працюють цілий тиждень. Бронемашини півстоліття мирно простояли, але через агресію сусідньої держави довелося реанімувати і застарілі зразки.
Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та я вже розбили вони її повністю. Двигуна ставили на місце, вони теж його десь хотіли зняти, видно, да й. Ну, а тепер все, центровку поставили двигуна, робили центрування.
На Західній Україні лише одна така військова частина, тож БТРи, протитанкові гармати, міномети та гради надходять звідусіль. На стелажах чекають свої черги майже 200 запчастин.
Мотор це
Ремонтують тут і накатники гармат. Від їхньої справності залежить не лише влучність пострілу, а й життя екіпажу бойової машини. Невдовзі оновленими тут БМП замінять знищені під Волновахою. Із них знімуть застарілі радіостанції та облаштують більше місць для десанту. А ще в частині налагодили пошиття шоломофонів. Вже вироблено понад 200 одиниць. Справа, кажуть швачки, непроста, адже цей елемент обмундирування має 47 складових.
Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну, зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на нові. Все в нас повністю нове йде. Тільки, ну, беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди. А так все у нас підкладочка нова.
Від початку року на ремонтній базі частини було відновлено близько 30 одиниць артилерійського озброєння, а ще 150 паливних насосів, 36 гальм відкатних частин та 10 накатників танкової гармати.
так як ми знаємо, що у нас техніка зараз вся 20, практично вся, 20 і більше років експлуатації, тому відказів і пошкоджень досить багато. Тому і інтенсивність роботи наших цехів і наших підрозділів гораздо збільшилась. Були такі моменти, коли ми працювали в дві зміни. От, Навіть були такі часи, коли працювали в нічний час.
Але сьогодні на базі вкриваються іржею тисячі одиниць спецтехніки радянських зразків. Їх виставили на продаж, хоча можна було б розібрати на запчастини, яких бракує Збройним силам. Однак питання зависло в повітрі. Ремонтники сподіваються, що вже найближчим часом вище військове командування дозволить їм розпоряджатися цими металевими привидами.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить якби затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Тут вірять, відремонтована техніка потрапить в умілі руки і допоможе українським воякам виконувати бойові завдання.
Уже на сьогодні ми маємо ресурс, який на 5 мільярдів гривень більше того ресурсу, який нам було виділено у 2013 році. На сьогодні цей ресурс складає 20,2 мільярда. Основні напрямки спрямування коштів резервного фонду – це 1,6 мільярда гривень відновлення справності озброєння і військової техніки, 1,4 мільярда гривень придбання пально-мастильних матеріалів, 742 мільйони гривень грошове забезпечення, 612 мільйонів гривень закупівля озброєння і військової техніки, 118 мільйонів гривень придбання бронежилетів. Практично за всіма напрямками діяльності щодо оплати постачань Міністерство оборони працює не за попередньою оплатою, а за реальним фактом поставки. Тобто заключений договір, матеріали поставлені і тільки потім здійснюється оплата цих матеріалів. На сьогодні у нас сума благодійної допомоги складає 129 мільйонів. Ці кошти практично на сьогодні також не використані з тих причин, що триває проведення процедур.
На сьогодні із 129 мільйонів ми використали 7 мільйонів, на 4,3 мільйона закупили спальних мішків і на 2,8 мільйона закупили медикаментів. Все це йде законним шляхом, і ті матеріали, які будуть закуплені, по яким цінам, ми, так як і обіцяли вам, це буде все виставлено на сайт Міністерства оборони, і суспільство може подивитися, куди потрачені їхні кошти.
На миротворчий контингент у Ліберії покладено чимало завдань. Українські вояки, щоб не втратити навичок, постійно тренуються. Цього разу відпрацювали дії при евакуації громадян із зони стихійного лиха. Також десантувалися на водну поверхню. Підтвердилася інформація про те, що в селищі Сніжне Донецької області терористи використовують два танки Т-72. У Збройних силах України дана модель техніки не експлуатується. На відміну від українських Т-64 булатів та оплотів, Т-72 є основним бойовим танком Російської Федерації.
Довести право носити омріяні лейтенантські погони випало і курсантам Одеської військової академії. Хлопці складають державні іспити не лише у класах, а й на полігоні. Головний акцент – перевірити їхнє вміння вести бойові дії.
Викладачі кафедри і керівництво академії добилися творчого рівня підходу до виконання завдань розвідки, враховуючи сучасні умови проведення антитерористичної операції в сучасних умовах.
Майбутні офіцери показали і відмінні результати у стрільбі. Далі складніше. Випускники мають здійснити марш у визначений район, зайняти рубежі та прийняти бій. Вже зовсім скоро всі ці хлопці отримують погони лейтенантів та будуть направлені до військових частин. Комусь із них доведеться побувати і в зоні бойових дій на сході нашої держави.
Незважаючи на складну ситуацію в державі, в Міністерстві оборони подбали про відпочинок та оздоровлення найменших членів родин військових. Цього тижня на Одещині відкрили першу зміну в літньому таборі імені Юрія Гагаріна. До осені тут зможуть відпочити понад 600 дітей.
В этом году сделано для лагеря намного больше, чем в прошлом году. И закуплена, и обустроена территория. Мы старались ее и приукрасить, и дозакупать всякого инвентаря и сделать программу намного интереснее, чем в прошлом году.
Для юних відпочивальників підготували насичену культурну програму. Вони відвідують історичні місця Одеси, побувають у театрах та музеях і навіть на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Діти у передчутті нових вражень та знайомств і з нетерпінням чекають на екскурсії.
В лагере я уже успела побывать на море, на песочном пляже. Я успела побывать на батарее. Вот. И мне очень понравился этот лагерь тем, что тут никогда не может быть скучно.
Я из семьи военнослужащих, я привык к дисциплине, и мои родители могут за меня не переживать.
Попереду малечі чимало яскравих емоцій, а наразі для них виступили зі святковим концертом місцеві художні колективи.